Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про книжечки від видавництва Р М, які ми придбали на книжковому арсеналі в Києві. Отже, у нас таких ось вісім коміксів. І взагалі я обожнюю видавництво Р М. Це видавництво мого дитинства, я читаю його книжечки ще від самого маличку. Я обожнюю комікси, а Р М друкує найкращі. Також я вже співпрацював з видавництвом Р М, вони мені навіть присилали безкоштовні книги. І... Але я вже купу грошей потра- витратив на комікси. В мене не знаю, яка частина всіх коміксів, які вони надрукували, але достатньо багато і тут на поличці, і також в Україні. Отже, а, також дякую їм за знижечку і хочу вам показати вже, що за книги. Отже, почнемо з цих двох. Це у нас казки. Дев'ята і десята частини. А, отакі от книжечки виглядають дуже суперово. Також в мене зараз тут є сьома і восьма. А, взагалі дуже цікаві і незвичайні книги. А, тут розповідається про як героїв з казок, там Вовка, наприклад, якусь там Попелюшку. Ну, тобто усіх героїв з казок, як вони живуть в звичайному світі людей, і те, як вони там, з ким вони б'ються, які в них проблеми, а, тобто такі дуже різноманітні в них навіть війни і так далі. Отже, доволі цікавий і незвичайний сюжет. Я думаю, що нічого такого навіть схожого немає. Дев'ята і десята частина, я дуже радий. А ми переходимо далі. Це у нас Бетмен Самозванець. Отака от книжечка теж виглядає дуже класно. Подивіться на цього Бетмена ще й. Отже. Вау. Це виглядає супер. Це виглядає просто неймовірно. Подивіться на це. Ілюстрації, ілюстрації супер. А, тексту небагато. Ілюстрації крутезні. Про Бетмена. Обожнюю Бетмена. Бетмен — це, напевно, мій найулюбленіший супергерой або навіть персонаж з коміксів. Я його обожнюю. А також, звичайно, і Джокера. Отже, обов'язково прочитаю і зніму на неї відеоогляд і розповім вам. Далі Первородне. Оця книжечка, мені вона дуже сподобалась. І вирішив її придбати. Отже, знімаємо супер обкладинку. Я ще не знаю, що тут буде.
Пум! Подивіться на це, яка тут собака, тут мавпа. Вау! Це виглядає суперово. А подивіться на що за ілюстрації. Подивіться взагалі, що тут відбувається. Вау! Ну, також обов'язково прочитаю цей комікс і зніму на нього, на нього відеоогляд. Тому що це виглядає дуже незвичайно і дуже прикольно. Тексту небагато. Вау. Далі переходимо. Отруйний плющ. Також в мене є перша частина. На неї можете подивитися огляд на нашому каналі. А це друга частина. Отже, знімаємо супер обкладинку. Так виглядає сама книга. Отже, мені сподобалось в першій частині те, що там доволі круті ілюстрації були і прикольна історія. Дивимося на цю. Так, тут також круті ілюстрації. І тут ми вже бачимо Гарлі Квін. І доволі багатенько. Отже, а, теж обов'язково прочитаю, зніму на неї відеоогляд. І цей комікс би я б радив би не, а вам би порадив, якщо ви любите читати. Тому що, наприклад, в, в тому самому Бетмен, самозванець а, і так далі, там тексту буде поменше. А в цьому отруйному плющі тут видно, що текст трохи побільше. І, звичайно, що із-за цього він трохи надовше його вистачить читання. Отже, виглядає класно. Просто подивіться на це. Бетмен проклятий. Просто подивіться на це, як він виглядає. Подивіться. Я дуже радий, що, його, що ми його придбали. Зараз побачимо, які ж там ілюстрації. Вау! Подивіться на ці ілюстрації. Це комікс? Це якийсь фільм з супер спецефектами. Подивіться на це. Я в шоці. Ну, тут, звичайно, видно, що тексту дуже мало. Але, ну, подивіться просто, подивіться на ці ілюстрації. Вау. Я вже бачу просто, як він стоїть в мене на поличці. Так, е, далі. Болотяна істота, зелене пекло. Теж подивіться, як же ж це виглядає. Про е, болотяну істоту я вже читав одну книгу, і якщо я не помиляюсь, там було два томи, хоча я не впевнений, ще так давненько комікс. І болотяна істота, як головний герой, саме як про, як твір про болотяну істоту зустрічається доволі рідко, майже ніколи. Він зустрічається як другорядний персонаж інколи, але як головний герой майже ніколи. А, хоч, а хоча це доволі прикольний персонаж, про якого вам би було б цікаво прочитати. Отже, просто подивіться, ілюстрації також круті. Тексту тут малувато, але ну я вже просто. Я, <laughs> я вже не можу дочекатися, поки буду читати цю книгу. Ну і остання у нас на сьогодні Диво жінка. Історія Амазонки. Подивіться на цю книгу, <laughs> подивіться, яка вона величезна. Тут три томи. Просто подивіться. Мені навіть цікаво, скільки тут сторінок. двісті тридцять дві сторінки. Але вона величезна і навіть важкувато тримати в руках. Отже. І. Упс. <laughs> Отже, е, ілюстрації, ну подивіться, ну, ілюстрації супер. І ще я думаю, що під такого персонажу, як Диво жінка, під Амазонок, під всю цю історію з богами і так далі, я думаю, що ці ілюстрації, ну, прям супер підходять. Подивіться на це. Ну, це також неймовірно. Боже, просто такі круті книги. Я вже не дочекаюся, як вони будуть стояти на мене на поличці, як я їх буду читати з задоволенням. Хоча я їх ще не читав, але вже можу вам їх порадити. А, а також обов'язково, коли прочитаю, то зніму на них відеоогляди і вам розповім, чи вартує їх придбавати, чи ні. Отже, дякую видавництву Р М за все взагалі, за те, що вони друкують такі класні комікси. І просто не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па!